Радіовипромінювання Юпітера. 6 квітня 1955 року на засіданні Американського астрономічного товариства астроном Бернард Берк та його колега Кеннет Франклін з обсерваторії в Меріленді оголосили, що зафіксували потужне радіовипромінювання, яке надходить від Юпітера. Це відкриття стало справжнім проривом. Уперше планета Сонячної системи проявила себе не лише у видимому світлі, а й у радіодіапазоні електромагнітних хвиль. Радіосигнали, виявлені на частоті 22,2 МГц, що еквівалентно декаметричному випромінюванню з довжиною хвилі 1,35 метра, були настільки сильними, що їх спершу прийняли за земні перешкоди. Та після ретельної перевірки стало ясно – Юпітер буквально розмовляє з нами. Завдяки цьому відкриттю було встановлено, що джерелом сигналів є магнітне поле планети та його взаємодія з зарядженими частинками. Це відкриття започаткувало нову еру – радіоастрономію планет і зробило Юпітер першим астрономічним тілом у нашій сонячній системі, активність якого була виявлена в радіодіапазоні. До цього часу астрономам було відомо про кілька джерел радіохвиль в небі. Одним з них стала крабоподібна туманність у сузір'ї Тельця. Берк і Франклін збиралися використати краба, щоб перевірити, як їх антенний масив працює. Дослідники використовували масив антен Mills Cross, які були розроблені австралійським радіоастрономом Мілсом і Мартіном Райлом з Великої Британії. Він складався з 66 жердин, з'єднаних більш ніж 5 милями дроту. Тестові випробовування, здавалося, пройшли добре, але згодом були зафіксовані невідомі радіочастоти. Спершу припустили, що це звичайні земні перешкоди. На цих частотах часто можна отримати безліч різних видів перешкод, від дуже тривіальних, таких як запалювання автомобілів, лінії електропередач тощо. Але згодом було помічено закономірність. Сигнал щоночі з'являвся на 4 хвилини раніше. Це збігалося з відомим фактом астрономії. Зорі та інші небесні тіла сходять щодня приблизно на 4 хвилини раніше, ніж попереднього. Чому виникає різниця?
Поки Земля обертається навколо своєї осі, вона ще й рухається по орбіті навколо Сонця. Щоб Сонце знову опинилося в тій самій точці неба, Землі треба докрутитися трохи більше, ніж на 360 градусів. Це додаткове обертання займає близько 4 хвилин. Отже, зорі повертаються на місце після 23 годин 56 хвилин, а Сонце лише після 24 годин. Саме ця різниця у 4 хвилини й пояснює, чому зорі і космічні сигнали з'являються щоночі трохи раніше. Така повторюваність означала, що джерело сигналу не могло бути земним. Воно мало космічне походження. Після кількох місяців досліджень учені виключили зорі, туманності та галактики й визначили, що сигнал надходить саме від Юпітера, який випадково опинився неподалік крабоподібної туманності у той час. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.